Хочу зняти трішки відео. В нас ем, ми зараз у Праї. Ми приїхали в, спра- в справах е, до міста Прая, це столиця Кабо-Верде. Ми були на Фогу. Ем, і тепер на Праї. Побули трохи і летіли в Мінделу. Летіли в Мінделу і відмінили рейс. Відмінили рейс. е, Я зразу засмутилась, не знала, що його робити. Але потім нас компанія відвезла в готель. І зараз я вам покажу, який нам шикарний готель дали. Тут є ТВ-плазма, е, безкоштовний чай, кава, це таке. От такі от величезне ліжко. Подивіться, яке воно величезне, просто гігантське. Два двохспальних разом, бачите? От. Два двохспальних ліжка разом зіставлені. Тут можна їх розділити, але ми, в принципі, тут е, е, не знаю, як буде. Е, класний готель. От. Тут е, шафа є. Зараз я покажу вам, яка класна, з сейфом. Тут скільки місця. От. Чотири вішаки, правда, небагато. Який душ. Подивіться, який душ. Є гаряча вода. Не завжди в Кабо-Верде є гаряча вода. Тут є гаряча вода, гарний напір води. От, фен у номері. Дивіться, який красивий фен. От, він умонтований прямо тут. От. Вау! Аж хочеться ним користуватись. Такий от рушнички фірмові. Такі от краса така. Декорація. Але номер це ще не саме головне. Саме головне вид. Давайте я вам покажу, який тут вид. Вау! Вау, просто тропічний рай. І це все безкоштовно. Тому що компанія провинилась, там дещо заглючило в них, відмінили наш рейс. І ми в суперовому класному готелі. Подивіться, як тут здорово. Подивіться, як тут прикольно. І це все безкоштовно. Бачите, як люди працюють.
І не, і не довелось ні обсварюватись, ні куди дзвонити. Просто дали, дали такий номер. В такому суперовому готелі. Подивіться, яка краса, які тут пальми. Три басейни. Подивіться, як тут класно. Які тут розкоші. Водичка. Нагодували ж буфет, шведський стіл. Їжі, два гарніри, рис з овочами і спагетті. І три вида м'яса. М'ясо шашлички, рибні шашлички, е, запечена індичка і е, грильова риба. Тобто чотири виходить вида м'яса. Шикарно, просто шикарно. Кава, чай безкоштовна. Бачите, як в цивілізованих країнах. І притом це не Африка, це не, не Європа і не Америка, це Африка. І потім мені показують Україну, яка просто жахлива, в якій люди просто працюють нечесно. Тому і війна. Тому що рівень життя як в Раші, як в Білораші. Вибачте, що я кажу правду. Ну, в Україні, коли наш рейс затримувався, ми годинами сиділи в смердючому Борисполі, і ніхто нам нічого не вертав. Завжди про все доводилось, доводилось вигризати. А тут так. Бачите. Підманула мене в тому готелі жінка, кинула на дві тисячі, це двадцять євро. Я всім розказувала, і всі люди з розумінням ставились до мене. В одному кафе жінка мені безкоштовну каву запропонувала за те, що з її, з її острову хтось мене образив. А в Україні ніхто ні за кого не відповідає. Які пташечки, подивіться, які. Яка травичка зелена. Не знаю, як називаються ці пташечки. Схожі на чаплю. Такий от готель. М, літак летить. Оце тільки зараз наш літак летить. Він має через п'ятнадцять хвилин приземлитись. І виліт тільки через три чи чотири години. Зараз нас заберуть. В такому готелі нам довелось побувати день. Таке от життя. Оазіс.
Дуже добрі люди в Кабо-Верде живуть. Дуже добрі. І всі компанії гарно працюють. Трохи дорого, дороговата авіакомпанія, але в готелях, в цих, в літаках, в літаках дуже чисто, завжди прибирають. Літаки зручні. І як сталося таке, то дали готель. В Україні теж літаки дорогі були, але якість жахлива. Просто показую, що треба жити по-людськи. І людям, і компаніям. Як тобі літаки, що ми летіли, Bestfly?
Закривай двері, бо
Я закриваю. Як тобі літаки?
хороші літаки.
Розкажи, як? Зручно?
А я не люблю розказувати.
Розкажи, зручно було?
Зручно.
Чисто?
Чесно.
Класні, скажи.
Скажи.
Отаке от життя. От вам, от вам і, і цивілізований світ. От. Щоб було все добре, треба працювати чесно. Як людям, так і фірмам, компаніям. Такі справи.